Усе відбулося у Шевченківському районі Запоріжжя. Ось кадри, відзняті очевидцями. На відео патрульний автомобіль, що переїхав жінку.
А вот машина, которая совершила наезд.
Смотрю, машина оттуда выезжает, и это самое. И сигналит, а за ними бежать, за, за этой машиной бежать хлопцы и девчина. И девчина висит на, капі, на кабине висит. И он то разворачивается сюда, а девчина там или упала, или как он, мне кажется, он не наехал на нее. А упала и все.
В управлінні поліції пояснюють, на цій вулиці була облава, затримували підозрюваного у крадіжці. А жінка, ви тільки послухайте, сама кинулася під колеса, бо намагалася захистити свого чоловіка, того самого ймовірного крадія, якого переслідували копи.
Ця жінка знаходилася позаду. Спочатку вона намагалася якось перешкодити виїзду автомобіля, а потім взагалі-то підставила ногу під колесо, в результаті чого службовий автомобіль наїхав їй на, на ногу, і вона впала та вдарилася об каміння, яке знаходилося поруч.
Постраждалій тридцять сім, її звуть Діна. Вона дістала тяжкі травми голови. До лікарні її привезли вже непритомною. Лікарі більше двох годин намагалися повернути постраждалу до тями, але безрезультатно. Вона наразі в реанімації.
Но черепно-мозговая травма у нее доминирующая по тяжести. Она сейчас на искусственной вентиляции легких, сама обеспечивает гемодинамику, сознание отсутствует.
У постраждалої троє дітей, старшій дочці п'ять років. Їхня бабуся не бачила, як сталося Д Т П. Тепер не знає, що робити з онуками, якщо дочка не виживе. Адже й до аварії їм жилося не солодко. У провину свого зятя жінка не вірить.
Он ничего не тянул, ничего он не крал, это я точно знаю, он никогда ничего не ворует. Они инвалиды. М, Она э, третьей группы, он второй группы. Трое деток, девочке пять лет, и двойня у нее родилась э, годы два месяца. Вот сейчас мы их как раз кормим, малышей.
Копу, який був за кермом, двадцять чотири роки. В Запорізькій патрульній поліції він із першого дня її заснування. Наразі парубка усунули від служби, доки триває службова перевірка. Крапки над «і» могло поставити відео з реєстратора у патрульній машині. Та на диво, саме тієї миті він чомусь не працював.
Вы же знаете, что полиция и честь мундира никто ничего никому не докажет и сделают всех виноватыми.